Я педагог і цим пишаюсь. Це спалах серця і моя це доля. Летить душа у світ дитячий. Це вибір мій, а не з чиєїсь волі. Доброго дня! Щиро вітаю вас в Южноукраїнській загальноосвітній школі номер один імені захисників вітчизни, де працюю вчителем української мови і літератури уже двадцять два роки. За час роботи вже маю свою методику викладання, використовуючи різні методи і прийоми. Але все-таки перевагу надаю методам інтерактивного навчання. Сьогодні я вас хочу познайомити з деякими із них. Будь ласка. Велику увагу приділяю організаційному моменту, який покликаний створювати атмосферу довіри та доброзичливості, забезпечити психологічний настрій учнів на роботу. Наприклад, у п'ятому класі пропоную учням обмінятися дарунками сердечка, добра, які вони розмістили у своїх долоньках і доторком передали один одному. Велику увагу приділяю мотивації навчальної діяльності. Намагаюся сфокусувати увагу учнів на проблемі, здивувати учнів, а можливо й шокувати в хорошому розумінні цього слова, бо вважаю, що вдалий початок уроку – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Ішов тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Будь ласка.
Листопад тисяча вісімсот сорок п'ятого року був напрочуд холодним, мокрим, вітряним. Одного такого дня Тарас Григорович Шевченко промок до нитки, дуже замерз, а потім захворів. У хворого почалося двостороннє запалення легень. Становище було майже безнадійним. Тарас Григорович лежав у теплій, затишній кімнаті і думав про свою останню годину, про долю народу, про Україну.
Бачу Дніпро, лани широкополі та села, що так нагадують мені писанки. Я туди так хочу полетіти, хоч ненадовго, хоч на хвилинку, почути спів солов'я, побачити схід і захід сонця та взяти жменьку рідної землі.
Ось такої години Шевченкові страшенно захотілося сказати своїм друзям, народові, Україні щось тепле і щире. І на папір лягли слова.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Вивчення життєвого і творчого шляху письменника – важлива ланка в системі викладання літератури в школі. При вивченні життєпису письменника цікавими видами інтерактивної роботи є інтерв'ю з письменником, зустріч у літературній вітальні, створення літературно-музичної композиції, інсценування сторінок життя митця. А отже, слово надаємо другій групі. Будь ласка, питання Тарасу Григоровичу.
Тарасе Григоровичу, скажіть, будь ласка, що відчували ви, коли тримали в руках відкупну, отой омріяний вами документ?
двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року була підписана відпускна. Цей день – день, коли я дізнався про свободу, став найяскравішим у моєму житті. Я тримав у руках отой омріяний папірець. Руки тряслися, а губи лише шептали: «Я вільний, вільний, вільний. Тепер я буду жити, учитись, і нікому не кланятимусь, і нікого не боятимусь».
Перша група, друга група, третя група, четверта група, п'ята група і шоста група. Кожен із груп отримав своє завдання. Отже, перша група, підніміть руку, підніміть це. Покажіть листи. Гарненько так. Читання мовчки. І там група читання мовчки.
Особливу увагу приділяю формуванню навичок виразного читання. На уроках в п'ятих-шостих класах використовую різні види читання: читання вголос, читання мовчки. Серед різновидів читання вголос перевагу надаю ланцюжковому, читання в особах, читання інсценізація.
Тече вода в синє море, та не витікає.
Шукав козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море.
Грає серце козацьке, а думка говорить.
Отже, будь ласка, керівник групи, хто у вас найкращий читач вашої групи?
Кращим читачем нашої групи є Рома.
Читачем, на, читачем нашої групи Олексій.
І Марина там.
Кращим читачем нашої групи є Михайло.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
Не тільки продуктивним, але й цікавим вважаю прийом навчання у грі. Найчастіше використовую гру драматизацію, інсценізацію. Отже, шановні мої, домашнє завдання у вас було випереджувальне. Інсценізація, уривка, наймичка. Отже, будь ласка, надаємо слово першій групі.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо сховалося у серці лихо.
А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись. Хто понадбав нам добра цього?
Стривай лишень. Чи чуєш? Хтось під ворітьми плаче, мов дитина.
І разом, і разом схопилися та до воріт. Дитина сповита, сердешним наче благає, рученята до них простягає.
А що ж, Насте, я й казав, от тобі й талант, і доля, і не одинокі. Бери лишень та сповивай.
Використання інтерактивної технології навчання дозволяє забезпечити активне навчальне середовище, сформувати громадянську позицію, національну свідомість учнів, зацікавити творчістю Великого Кобзаря і українською літературою загалом, організувати такий навчальний процес, де мої учні – співавтори навчального заняття, мрійники, актори, дослідники, активні шукачі. Дякую за увагу.